Ми маємо знайти катет BC. Це можна зробити за теоремою Піфагора, тобто BC в квадраті дорівнює АБ в квадраті мінус АС в квадраті, і підставивши відповідні значення, ми можемо, звісно, знайти, чому буде дорівнювати катет BC. Разом з тим, це можна зробити набагато простіше. Якщо уважно подивитись на числа 12 і 20, кожне з них ділиться на 4. І коли ми поділимо на 4, ми будемо мати 3, а тут 5. І пам'ятаючи, що трикутник 3, 4, 5 є прямокутним, то інший катет буде дорівнювати числу 4. Ми ділили відповідні 12 і 20 на 4. Тепер помножимо на 4. 4 на 4 – 16. Тому BC буде дорівнювати 16. 16 сантиметрів. Разом з тим, такий же результат ми, звісно, отримали би і відповідно виконавши дії. Отже, 16 сантиметрів – це відповідь D, в першому D. Далі, наступне, друге. Радіус кола описано навколо трикутника АБЦ. Ми знаємо, що радіус описано навколо прямокутного трикутника кола дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза 20, тому радіус кола буде дорівнювати 10, і це відповідь В. І висота трикутника АБЦ проведена до гіпотенузи АБ. От вона, ця висота, це H. Як її можна шукати? Якщо знати формулу, яка є у вас в довідкових матеріалах, я ще раз її напишу, досить важлива формула, її немає в тих матеріалах, що дають на екзамені, і варто запам'ятати, що висота оця в прямокутному трикутнику знаходиться ось таким чином. Перемножається катети і ділиться на гіпотенузу. І якщо цю формулу знати, то, звичайно, досить легко вона знаходиться, ця висота. Катети у нас 16 і 20, 16 і 12, і ми ділимо на гіпотенузу 20. Звісно, я знову ж таки не буду множити, а буду скорочувати. Наприклад, 16 і 20 можна скоротити на 4. Тут будемо мати 5, а тут 4. Отже, 48 ділимо на 5. Знову ж таки, 48 на 5 можна, от, так як нам даються результати, як ми бачимо, десятковими, то можна далі 48 ділити на 5. Або, от дивіться, я, напевне, скоротила на 4, і це правильно, а могла би скоротити на 2, тому тоді в знаменнику ми отримали би 10 і досить гарний би результат зразу мали. Якщо ж отак от трапилось, як я вже зробила, то або 48 потрібно ділити на 5, І це буде 9,6, або знову ж таки я домножу на 2, чисельник і знаменник буду мати 96 десятих, ну а це, звісно, 9,6. Отже, це відповідь Б. Ми маємо прямокутний трикутник АБЦ, БМ його медіана, тобто АМ і СМ відрізочки рівні. Далі, точка О – це вже середина медіани БМ, БО дорівнює ОМ. Від цієї точки відстані до катетів АС і БС дорівнюють 5 см і 6 см. Тобто відстань від точки О до катета АС. Відстань – це перпендикуляр, тобто з точки О ми проводимо перпендикуляр до АС, ОП, і довжина цього відрізка 5 см. Далі з точки О ми проводимо перпендикуляр до БС, ОК, і довжина цього відрізка 6 см. Ми маємо знайти довжину катета АС. Якщо розглянути трикутник МЦБ, прямокутний трикутник, то ОК – це його середня лінія, тому що МО дорівнює ОБ і ОК паралельна до МЦ, два перпендикуляри до однієї прямої. Отже, ОК середня лінія, вона дорівнює 6 см, тому довжина відрізка МЦ вдвічі більше і дорівнює 12 см. А так як точка М середина АС, то відрізок АС ще раз в два рази більший буде дорівнювати 24 см. Тобто катет АС дорівнює 24 см. Далі ми маємо знайти радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Це половина гіпотенузи АБ. Тому, напевне, спочатку давайте знайдемо катет БЦ аналогічним же чином, враховуючи те, що якщо розглянути трикутник МЦБ, то ПО також його середня лінія, тому що О середина МБ і ОП паралельна до БЦ. Так як ОП дорівнює 5, то БЦ вдвічі більше буде дорівнювати 10 см. Отже, ми катет БЦ маємо 10 см, катет АС маємо 24 см. Далі будемо шукати гіпотенузу. За теоремою Піфагора АБ у квадраті дорівнює АС у квадраті плюс БЦ у квадраті. Тобто 24 у квадраті плюс 10 у квадраті. Отут уже прийдеться обчислювати. По таблицям відомим 24 у квадраті, таблиця квадратів – це 576. А 10 у квадраті – це 100. Разом ми будемо мати 676 квадратних сантиметрів.
Звідки АБ – це корінь із 676, і це 26 см. Так як гіпотенуза 26 см, то радіус описаного кола буде 26 поділити на 2 – 13 см.